Друзі, всім привіт! Ось і другу неділю вже граю в цю гру. І хочу підказати декілька порад, які ось я сам знайшов. Ну, звісно, якщо ви граєте довше, ви їх знаєте. Перше це промокоди. Е, так, заходимо в налаштування і тут, де ключик, нажимаємо, сюди вводимо код. Коди можна там знати десь в інтернеті, або якщо треба, напишіть мені, і я вам підскажу. Що хочеться ще сказати, дивіться, ми гільдію вже апнули другого рівня. Нас тут десять учасників, по-моєму. Так, десять. По чуть-чуть, по чуть-чуть розвиваємось. Другий, коротше, що я хотів би ще вам підсказати. Ці всі слоти в магазині. І е, буває тут часто густо появляється якийсь осколок цей призивочний, либо якісь емблемки, ще там всякі ніщики можна купляти. От, е, бачите, магазин гільдії ми вже відкрили другий рівень і можемо такий от забрати осколок. Тут, бачите, чим крутіша гільдія. Я не знаю, скільки воно буде по цих монетках коштувати, але, можливо, є сенс не брати ці осколки за валюту гільдії, а саме піднакопити. Є магазин арени, тут я теж беру, я не знаю, от бонус на день для каші теж мене цікавить. Тут, бачите, тут видно, які осколочки теж, то, мабуть, мабуть, теж треба піднакопити. От, ну, це те, що хотів підсказати. Так, значить, що ще? Що ще? Призивати, вже ви, мабуть, знаєте, може не знаєте, є два варіанти: або на ікс два, або на ікс десять. Ну, ікс десять це не шанс випадіння легі, а шанс випадіння конкретної легі з того нуль цілих п'ять десятих відсотка. Тобто вигідніше призивати ось тут, де шанс ікс два. Тут ми, собственно, і будемо призивати. Бачите, тут пишеться ікс десять, така картинка гарна, все, замануха для тих ребят, які довше грають, для донаторів. Можливо, їм треба конкретно ці герої, то їм краще тут. Ну, а нам от, краще тут ікс два. І ми накопили тут приблизно на ікс п'ятдесят. І погнали. Не знаю, що там випаде. Щось пацани попризивали, взагалі нічого. Теж пустий. Пустяковий просто. Ух, да, початок взагалі тухлий. Дуже тухлий, ребята, прям дуже не подобається мені. Так, давайте другий ікс десять. Подивимося, що зараз випаде. Теж, теж пустий, жорстко. Можливо, тут взагалі не ікс два, я не знаю, чесно кажучи. Дивіться, одинички, двієчки, всяка туфтень, просто жахливий. Просто жах. Давайте одиничний. Шанс ікс два пише, ну не знаю. Аж щось я, аж чесно кажучи, розчарувався. Є Epic один, ікс один.
Є цей герой, я вже пам'ятаю цю заставку. У мене вона є, можна робити превознесення. Поїхали. Ох, за крісики, ну, щось, бляха, діло пахне. О, є, є, ребята, Лега одна, як мінімум, і епік один. І ось вона, ну що нам дають? Ух ти, який дід, крах, стрілок, те, що треба. Добре. І епік. Такого в мене ще теж не було, якийсь культіст. Угу. Круто, круто випала все-таки Лега, випав мені стрілок. Я задоволений, що випав саме дамагер, бо в мене з ними трошки проблемка. І ще давайте ікс десять. Е, недостаточно вмістимості. О, ніфіга собі. Коротше, тут ще є фішка така з вмістимостю героїв. Ой, це не тут. Магазини, це я вже наклацав через те, що трошки обрадувався, що випала нарешті Лега. Обдивимося, естественно, так. Це не тут, де мій, де мій, де мій, де мої герої. От мої герої. І можемо тут їх трохи попродавати. Тройки, двойки можна попродавати. Бачите, тут такий значочок долара. Вибираємо одинички, вибираємо двічки і нажимаємо кнопку відпустити. Вибраний герой, ну, блін, а я, кстати, може там, я, кстати, почав там качати деяких пацанюр. Чи я їх... Не, вроде не вибрав, хорошо. Так, відпускаємо і погнали далі. Погнали далі, щоб не затягувати. Ще один призивчик. Ой-ой-ой, не там, де треба призвав. Оце так я поспішив, ребята. І десяточка улетіла. Ну, якийсь епік, як мінімум, випав. М-да. Це таке наклацав. Ось тут цей епік. Хто це? Странник, стрілок. Ну, хорошо. Да уж. От так от буває. Не, не треба спішити, треба переключатись сюди. І один ікс десять запоров. По тупості. Ну, що не зробиш. Бувають такі косяки. Так, ще є. Десь, в общем, сложності, десь скільки ми призвемо ікс сорок п'ять, мабуть. Окей. Давайте ще є такий у нас кристалік випав. І шкода за ікс десять, звісно. Може б щось і випало більш людське. Ну, поки що так. Так, тут теж тройбанчик якийсь, я вже дивлюся по цьому кольору. О, прикольно. Такої ще не було.
І все, мабуть, що все на цьому. Давайте подивимося, може, щось тут можна зібрати. А, ще якийсь бонус я хотів щось сказати. Е, Ребята, дивіться, коротше, по промокодах я вам показав. От ще тут поназбирав. І дивіться, що тут, тут їх забирати на пошті. Е, Бачите, скільки награда за активацію кода. Получить все. Нажимаю двісті тридцять кристалів і вісім е, ще. Так. І вісім ще. Е, Так, все, всі предмети получені. І вісім е, кристаліків один, одиночних. Так, що у нас тут по призивах? дев'ять, блін, хотілося б ще одного підтягнути, щоб вже ікс десять було. Зараз пошукаємо, можливо, десь тут він грохнувся нам з неба. І ми його заберемо. Навряд ли. Ого. Дивись, скільки всяких ніщаків. Це лега мені випала і одразу, одразу поднасипає. О, от і є кристалік. Отлично. На ікс десять наш крибле. Щось тут історія розказується. Може, тут ще щось буде. Коротше, сипеться зі всіх щелей, якщо активно ви граєте. Ребята там у мене то взагалі в альянсі вже пошустрили. Так, давайте зараз не запоримо. Е, от, ікс п'ять. Ой, ікс два. <laughs> Ой, блін. Коротше, ну, давай, що тут? Есть. Епік один, як мінімум. Да, один епік буде. Ну, отлично. От він. Ще якась. Я нажену і не шарю. Це, по-моєму, хіл якийсь. От. По одному, коротше, епіку падає. Ну, отакий призив був. Ще в нас є, давайте. ікс один. Коротше, ікс п'ятдесят даже більше призвав, не знаю скільки. Влом считати, назву, що ікс п'ятдесят, а там уже ви розберетесь, я думаю, хто там вже дуже е, любить рахувати, скільки, скільки в нас було круточок. Наверно, ікс п'ятдесят до ікс шістдесят, ну не падають з ікс один взагалі щось кисло. Все. Ще п'ять крісиків. Ну і на цьому, мабуть, все. Давайте ще подивимось, що нам за герой все-таки впав. Ось він, цей дідуган. Як він там називається? Крах. Жорстко, звісно, давайте подивимось. Оцінки, звісно, не дуже. Не дуже щось у нього. М-да. Не дуже, звісно, по сравнению з бичком. По сравнению, ось я, кстати, качнув на цю лучницю на п'ять зірочок. Ви бачите, наскільки вони матьоріші. Ну, все ж таки, все ж таки прикольно. Прикольно стрілок. Будемо качати. Випали, що нам четверки. Давайте їх пролистаємо. Глянемо, що це таке. Странник.
Так, що вона тут у нас по оцінкам? Досить непогано. Ще одна схожа на неї. Теж. Дивимося, теж хороший епік. Два хороших епіка і. Оцей поки що я не дуже розбираюся, цей послабіше. Угу. Хорошо, такі, ребята, були призиви. Ну, я рахую, що добре, що випала одна лега. А от жалко, один х десять запоров трошки, ну, якось так. Всім дякую за увагу. До побачення.